Обіцяла вам дати п'ять ключів. Я довго думала, що це може бути. І от мені кажуть, що перший ключ і самий основний – це має бути оця готовність до змін. Наскільки ви відкриті до нового, наскільки ви готові відкрити, от уявіть собі такі двері, да, у світ, у зміни, от просто уявіть собі життя, да, ви хочете щось змінити. Перше – це бажання. Розумієте, тобто людина, яка не хоче, не бажає цих змін, не хоче взагалі нічого змінювати і кращого життя, вона ніколи не буде розвиватися, вона буде деградувати і жити на тому рівні, яка є. І от перше, якщо ви хочете змін, якщо ви відкриті до цього, ви уявляєте собі двері, да, отакі двоє розпашних дверей, і ви відкриваєте їх на себе, правильно? Це ж ваша дія, ваша. Це ваше бажання, ваше. Помітьте, ніхто вам для цього не потрібен. Це ваш вибір. Це виключно ваша така стратегія привнести новизну і зміни у своє життя. І от перший ключ – це оця відкритість до нового. Тому що коли ви дозволяєте собі оцю відкритість, ви, ви, по-перше, ви знайдете справжній сенс свого життя. Розумієте? Тому що коли душа прагне розкрити, розкрити взагалі от життя, свою природу, да, віднайти свій шлях, вона наповнюється сенсами, вона наповнюється гармонією, але відбувається це все через саморозвиток. Тобто саморозвиток – це не як мета, а це як процес. Розумієте? Тобто ви щось усвідомлюєте. Наприклад, ви усвідомлюєте своє покликання, свою професію, істинно якісь свої дари, таланти, хобі, да? І у вас іде внутрішній як відгук. Там знаходиться внутрішній ресурс. Розумієте? І для того, щоб це достати, по-перше, ви можете, ви маєте цього захотіти, по-друге, ви маєте це віднайти, усвідомити, да? Зрозуміти, і тільки потім ви реалізовуєте це у всесвіт. От пам'ятаєте, я сказала, ми даємо три альбоми, три там групи фломастерів, олівців чи фарб, і кожен з вас малює. Розумієте? Тобто, хто захоче, той зможе. Хто не захоче, не зможе. Всі ми знаємо приказку: під лежачий камінь вода не тече. Не хоче – не буде. І отут саме перше, що якщо ви відкриті до нового, ви відкрили широко ці двері, перед вами відкривається світ. Що це означає? Це означає, що ви йдете в новизну. Це означає, що ви готові здобувати нові знання, що ви готові розвиватися, да? Тобто ви здобуваєте нові знання – це розвиток. Ви здобуваєте якісь нові навички – це розвиток. От знаєте, у мене було таке в житті, да? Ну не хочеться пробувати нічого, да? Тобто це втрата мотивації. Якщо відчуваєте втрату мотивації, це не бажання нового. Якщо не бажання нового, це означає, що ви застрягли в цьому життєвому болоті і себе потрібно, як Мюнхгаузена за косичку, уверх витягувати, да? Бо інакше вас це болото життєве просто затягне.
І ви маєте розуміти, що коли ви відкриті до нового, то сам Всесвіт, він пропонує вам постійно ці можливості. Розумієте як? Тобто ви, почин... ви готові до змін. Все, Всесвіт, тобто ви транслюєте у світ оцей ентузіазм. Да, ви ще не знаєте, чого ви хочете. Вам ще не відомо, що з цього всього вийде. Але оце, оця готовність відкрити якісь для себе нові горизонти, це і є оцей розвиток. Ви кажете, я готова, це як пригода. Розумієте, це як дитина, яка е, каже, ми будемо грати в гру, але я ще не знаю яку, ну і, і, і ми їй придумаємо правила походу. Отак і тут відбувається. Якщо ви зможете себе налаштувати на таку частоту, Всесвіт почне пропонувати вам нові ідеї, нові книги, нові відео, нові знання, нових людей. Розумієте? Тобто ви почнете це помічати, ви почнете на це звертати увагу. І дивіться, да, ви можете це впустити, а можете це відмахнути. Розумієте, про що я? От навіть ця лекція, ви ж на неї прийшли, значить насправді десь підсвідомо ви готові до змін. Хтось її відмахне, не прийде на неї, да? Хтось навіть не відкриє, а хтось відкриє, дослухає до кінця і практики зробить, і змінить своє життя. Але подивіться, да? Це все ваш вибір. Чому? Тому що це все ваше життя. І це все особисто ваші рішення і ваші зміни. Я, як наставник і провідник, я даю посил, я даю мотивацію, і я даю вам інформацію як знання, як і більшість наставників, які є в просторі. Неважливо хто. Кожен притягнеться на свою людину, да, на той рівень наставника, який потрібен саме вам, у той момент часу, в який ви комунікуєте, тому що все це є комунікація. І так, перший ключик, да, це е, ваша відкритість до нового. Як тільки ви прийшли в цю готовність, ви розумієте, да, що ви відкриті серцем, ви відкриті розумом. Це ж може бути новизна в будь-чому. Це може бути, от якщо ви нещасливі в стосунках, це бути відкритим до нових стосунків або до трансформації тих стосунків, що у вас є, через роботу над цими стосунками. Розумієте? Не змінювати чоловіка. Розумієте, тут, якщо вам цікаві ці теми, ми можемо розібрати кожен ключ окремим відео. Головне, щоб від вас був відгук, запит і резонанс, пишіть у коментарях. От, наприклад, там вам цікаво, там зміна там в стосунках, значить ми будемо розбирати цю тему, тому що я працюю для вас, що цікаво вам. Хто пише коменти, я дуже вам дякую, це дає оці направляючі для майбутніх лекцій. Якщо ви не ставите вподобайок, не пишете резонансів, я сприймаю таку вашу реакцію як нецікавий контент. Ну і, власне, як YouTube це сприймає. Тому якщо ви хочете публікацій, цікавих для вас, підтримуйте контент вподобайками та коментарями. Я думаю, це логічно і зрозуміло. Так от, повертаємося, да, що бажання ваше розвиватися, вихід із такої зони комфорту відкриває перед вами, власне, оці можливості. Тобто все починається із того, щоб захотіти. Навіть якщо ви щось не можете, як ми часто жартуємо, да, якщо я чогось не можу, я лягаю в напрямку своєї мрії. Да? Всі ж так жартуємо, правда? Отут і є оцей момент. Ваша відкритість до нового. Практику я вам дам окремим відео, я про це сказала. Так? Далі. Коли ви відкрилися новому, ви відчули весь цей свій ентузіазм, да? Ви, ви вже налаштувалися на це своє прагнення і так далі. Ви прийшли в глибоке розуміння, що вам ці зміни потрібні, і ви розумієте, що коли ми розвиваємось, ми починаємо сприймати життя не як випадковість, а як що? А як свідомий шлях до своєї мети. То, що ми поставили ціль, я хочу щось змінити, так? Я хочу змінитися сам. Відповідно, це що? Це моя мета, це моя ціль, так? І ми що? Ми робимо певні кроки. Але отут ви скажете, а для чого? Да? Що це мені дасть? І от другим ключем буде оце результат. А що є результатом? Це ваша самоцінність. Пам'ятаєте, я постійно буду нагадувати, наводити вам у приклад дітей. Чому? Тому що всі ми були дітьми, всі ми родом із дитинства. Да? І кожен може на себе приміряти цю призму. Так простіше навести приклад. І от, дивіться, наприклад, ви оця одна із трьох дітей, які дали олівці, альбом і так далі. Хтось створив щось своє, да? Із свого потенціалу достав і створив щось там, намалював, якогось колобочка. Хтось не має в собі цього знання, він підглянув до сусіда там, чи до сусідки, да? І намалював щось схоже, але також своє. Да? Розумієте? А третій, ну, сказав, я взагалі не люблю колобочків, і я не люблю, не, не малюю я ніяких колобочків, я нічого взагалі не буду малювати. Або він взяв і намалював кораблика. Розумієте як? Тобто, і це три типажа ваших особистостей. Але всі три, вони що? Вони цінні, вони важливі. Тобто я веду до чого? Що другим ключем у вашому розвитку і в цьому всьому розумінні це те, що ви маєте почати розуміти свою цінність. Що те, що ви просто є, ви вже унікальні. Да? Таких, як ви, других нема. І отут, да, якщо ви почнете змінювати бачення на себе, цінність себе, тобто, як прокидається цінність себе? Ви перестаєте критикувати себе, ви перестаєте порівнювати себе, чи свої якості, чи своє життя, чи достаток із іншими людьми. Ви починаєте що? Ви починаєте проявляти любов до себе, до своїх талантів. Розумієте, це коли ви стаєте Коли, дивіться, от навіть наведу вам такий приклад, коли от люди, інколи для людей часто мотивацією розвитку є те, щоб стати кращим когось. Кращим сестри, кращим, ніж колега, кращим, ніж сусідка. Але це патовий і хибний шлях. Чому? Тому що, ну, це шлях в нікуди. Ви ніколи так не пізнаєте себе істинного, розумієте? Але якщо ви шукаєте, а в чому я на даний момент краще, ніж я була вчора. Ось, наприклад, самий банальний приклад. Людина, яка любить матюкатися. Ну, саме банальне. Там якась кожне третє слово е, пі-пі-пі, да? Три зірочки. Якщо людина починає усвідомлено ставити собі ціль, я перестаю вживати там той матюк, да? І все, людина себе ловить на цій думці і просто починає змінювати своє життя. Це свідомо? Свідомо. Людина для чого це робить? Не для того, щоб хтось там щось там, а для того, щоб себе очистити від тої енергії, правда? Тобто це усвідомлений розвиток, це усвідомлене рішення. І це зрощує у вас що? Не просто самоцінність, а самоповагу. Тому що ви кажете собі, я це змогла, я це зміг, розумієте? І відповідно, коли ви отак от через таке деяке критичне мислення, але до себе, ви взрощуєте в собі оцю зміну думання, зміну бачення, зміну свого світогляду, ви починаєте досліджувати себе і ви розумієте, що в чомусь ви креативні, у чомусь ви талановиті, і тут получається, і тут получається. Розумієте, ви не дивитесь на когось, ви шукаєте себе. Ви постійно спробували фломастерами помалювати, да? Не, не сподобалось, а давай візьму там олівчики, а давай візьму фарби, а давай візьму там, я не знаю, крейду, розумієте як? Чи потім штукатурку, гіпс, розумієте? Тобто, але є люди, які навіть це не пробують. І отут, якщо ви почнете шукати, а в чому моя цінність, а в чому моя унікальність, а в чому мій талант, то ви зрозумієте, що насправді ви дуже цінні, ви дуже унікальні, ви дуже креативні і ви дуже талановиті. І тепер дивіться, перший крок, ми були готові, готові відкритися новому. Да? Другий крок, ми починаємо усвідомлювати, пробувати це, це нове у своєму житті. Да? Попробувати на смак апельсин і е, ніколи не попробувати апельсин, ну це різні процеси. Погодьтесь, якщо ви попробували апельсин, ви знаєте, що він кислий, що він солодкий, що він волокнистий, що він смачний. Розумієте, у вас є цей досвід. І ви вже можете примінити цей досвід у своєму житті. Людина, яка відмовилася пробувати апельсин, вона ніколи в своєму запасі не буде мати цього досвіду. Відповідно, це не розвиток. А що? Відмова від розвитку. А відмова від розвитку – це деградація. Розумієте, як все просто? Тому що інколи я розумію, да, що, можливо, я говорю вам надто складно. І сьогодні хочу говорити от вам надто просто. От прям, знаєте, як по-дитячому. Ну для того, для того, щоб кожен зрозумів.
Тому що моя задача, щоб ви пішли в оцю саморефлексію. Що таке саморефлексія? Це зайти всередину себе з думкою, а хто я істинно? А що я істинно люблю? А що я створюю в цьому світі своїми рученьками? Да? Ось я зв'язала носочки. Ну, хтось, може, так і не вміє, а я вмію. І розумієте, і от отут оце хтось вміє, я не вмію, це як порівнювання. Але якщо ви скажете, от сьогодні я зв'язала носочки, там, ну, давайте скажу так, чоловікові там без узора, да? А завтра я розвиваюсь і зв'яжу якісь там, я не знаю, супер ажурні, да? Розумієте? Тобто ви порівнюєте себе із собою минулими. І ви собі даєте точку розвитку. І коли у вас вийшов і перший момент, і другий, і третій, ви як ростете. А відповідно, що зростає оця м- самоцінність, буквально зростає самоцінність, зростає світло в собі. Для... Вам це дає що? Натхнення, мотивацію, наповнення. По-перше, ви починаєте любити те, що ви робите. Тому що якщо ви робите щось, що ви не любите, ну це не має ніякого сенсу, правда? Ви ж от хобі. Будь-яке хобі – це те, що е, людина любить. І, відповідно, коли людина робить те, що вона любить, вона сповнюється що? Енергією. Тобто відбувається що? Наповнення. Ключ в цьому кроці, другому, да, от ваше само, я назву його самоцінність. Чому? Тому що це проявити оцю любов в собі. Що ви любите робити? Не обов'язково, да, у вас може бути робота, обов'язки там і так далі. Але якщо ви ходите на улюблену роботу, якщо ваше хобі стало вашою професією, це оця е, вища точка розвитку для вас, тому що це принесе вам задоволення, та ще й за це вам гідно оплатять вашу роботу. Розумієте, до чого я веду? Тобто, коли ви на роботу як на свято, вам це дає що? Радість, легкість, любов, наповнення, мотивацію. А відповідно це є енергія для розвитку, енергія для того, щоб впускати знов і знов у своє життя щось нове. Але якщо ви ходите на роботу, на, на ненависна робота, ненависні колеги, і всі вони вам не підходять, ви втрачаєте енергію. Відбувається що? Енергетичне виснаження. І вам уже не хочеться ніяких змін. І отут ми перейдемо із вами до третього кроку.